Коли мені стало 30 років, я стала свідома в своїх думках та мисленнях, я зрозуміла, що мені пора заміж. <laughs> Та, то дивно так сказати, але насправді так воно і було, тому що до 28 я, знаєте, те, що кажуть, це те, що тебе тримає. Твоє розуміння, хто ти і що ти, воно не дає тобі зробити дурницю, але ти не свідомий у своєму виборі. В 28 я стала свідома у своєму виборі і в розумінні того, що я роблю і куди я йду. 30 років я познайомилася зі своїм чоловіком, колишнім чоловіком Василем. То такий дуже дивний союз був, тому що я думала, що він знає, а він думав, що я знаю. І ми робили такі речі, просто які насправді давали дуже сильні можливості. Тому що ми вірили один в одного, і це був такий концентрат, який дозволяв зробити більше, ніж будь-хто. Тому що ми розуміли, що ми разом. Створили компанію Flex, ми спочатку закупили беушні машини, потім ми купили нові машини за шалені кошти. Нам вірили люди, в нас вкладали гроші, нам допомагали і підтримували. І я насправді надзвичайно вдячна, бо є час в житті, коли ти береш, а є час, коли ти віддаєш. І в той момент я брала, і люди самі йшли на зустріч, не усвідомлюючи того, що вони для мене роблять колосальні поблажки. Мені здається, що, певно, так, як мені допомогли чужі люди, мені, Василеві, то такого ніколи не було. Тому що ні звідки, ні звідки появлялися бізнес-проекти, які тебе захоплювали. Я вже мала розуміння, як працює чоловіча сорочка, як з нею працювати. Я знала, як її робити, і коли я звільнилася з Астрону, я не мала наміру створювати таке саме ідентичне, хоча мала розуміння дуже велике, як воно працює. І я хотіла бути подібною, але створити щось своє по тій причині, що я не могла підвести, попереднього керівника Сергія, бо якось так по житті завжди треба себе вести так, щоб було правильно, щоб ти міг завжди тій людині подивитися в очі, щоб ти поступав так, як ти би хотів, щоб з тобою поступили. І тому була вишиванка, і тому було створений вишитий одяг. Але я вже пізніше зрозуміла, чому. Тому що я в цьому росла, я в цьому виросла. В тих скринях, в тих подушках, в тих наволочках. З бабусею вишивали, з мамою вишивали. Я не можу сказати, що так дуже багато, але я в цьому виросла. Це були цінності і наші скарби. І коли створився Flex, це була перша компанія, перше і однозначно, що ми робили, це ми робили все з льону. Для нас це було найцінніше і найважливіше.
І ми робили перші чоловічі сорочки. Боже, які вони були гарні. Вони дійсно були гарні. Перші були, ну, можна сказати, і найкращі. Я вже знову повторююся, люди нам довіряли. І при цій довірі мені дали можливість купити першу вишивальну машину, тобто взяти в лізинг, і ми рік часу її сплачували, але фактично це більше було як довіра до тебе, як до твого слова. Ну, бо, зрозумійте правильно, грошей не було <laughs> від слова зовсім. Була ідея і постійна, постійна праця, щоденна праця. Була зневіра, було зранку не хотілося вставати, тому що ти розумів, що знову складно, знову тяжко, для чого, заради чого. Але ти вставав і йшов. І, знаєте, так, і добрий день, і добрий день, і кожного дня по чуть-чуть, і по чуть-чуть, і десь воно дало результат. Але, ну, однозначно, не відразу, за років, певно, 3. Такий вже кращий і ліпший. І от знову я сиджу перед своєю скринею. Але вже сьогодні не тільки перебираю, а й думаю, як створити завтра. Як створити нову вишиванку, продовжити пам'ять цієї вишиванки, який хрестик взяти, яку гладь вишити, яку квіточку. І я вибираю і дивлюся, що створити для себе. Флекс як створився, так він і розпався. На жаль, ми розлучилися, маючи двох прекрасних дітей. Ви знаєте, ну, я вже розповідала, що я вчуся в людей і дуже багато читаючи, все рівно ж для мене більшу цінність дають люди, тому що я їх відчуваю. Енергетично для мене дуже важливо відчувати людей, і на енергетиці я їх і сприймаю. І, в принципі, десь і назву «SVARGA» так вибирали. У мене вже була така маленька компанія, вже було вишивальне обладнання своє, яке мені знову ж допомогли придбати ті самі колеги. Я дуже довго думала, як назвати компанію. Я вагалася, я, певно, місяців 2-3 ходила, не могла зрозуміти, як і що. І слово «SVARGA» мене зачарувало. Я насправді вже після назви зрозуміла його силу, адже вони, ці сварги, вони скрізь і всюди у вишивці. І, знаєте, я народжена якби в сім'ї, де завжди був «Отче наш», він трошечки був інший, як дідо молився, я пам'ятаю. І SVARGA – це знак Христа, але знак Христа в русі. І для мене вона була дуже важливою, тому що це є така помічна, це поворот, правильний коловорот подій, який підсилюється родом.
Воно тримає, воно допомагає, воно дійсно підсилює. Спочатку люди казали, та то така складна назва, та придумай там якесь таке щось простіше, щоб воно запам'ятовувалося. А в мені в цьому слові було все. Така сила, така харизма і така якась відчуття чогось більшого. Я ще, певно, до кінця не усвідомлюю, чого саме більшого, але я знаю, що SVARGA – це навіки. Знаєте, як ти назвеш, так воно і піде далі. І створити правильні процеси, налагодити гуртові продажі, закупити тканини, мати двох дітей малих в той час було <laughs> надзвичайно тяжко і складно. Зі мною завжди була моя команда. Навіть до цих пір є ті люди, які стартували зі мною, і вони до цих пір працюють разом. Ми йдемо рука в руку, і я розумію, що я для них, а вони для мене. Налагодити це все було надзвичайно також непросто, бо часи були непрості. Вишивка була гарна і гарна для всіх, але це не є щось таке, що перше купували. І ці всі процеси треба було побудувати. Створивши бренд, назвавши, треба було створити ще цінність в бренді. І це дуже важливо. Налагодивши всі процеси, знайшовши постачальників тканин, ниток, сировини, ти був як виробник. А тобі ще треба додати цінність в тому, що ти робиш. Такий правильний культурний осередок. Ти маєш додати цінність у вишивку. І SVARGA – це було щось таке створене для того, щоб показувати, хто ми і для кого ми. Було надзвичайно добре доносити людям. По-перше, навіть постійно розповідала, що таке SVARGA, хто така SVARGA, як вона зроблена. Я несла цю культуру, і людям було цікаво. Як на Сході, так і на Заході. І хтось хотів, хтось дивився і не міг зрозуміти, а що вона говорить. Я створила дуже багато за своє життя вишиванок, і не завжди було чим хвалитися, бо треба було і виживати. Але ми робили. Ми щодня робили щось. Придумували, творили, ми пробували не повторювати когось. Бували речі, які просто витягували з інтернету. І почався ковід. І там було дуже складно. Коли почався ковід, певно, це найтяжкіші часи, які я могла пройти, і я не розуміла, що робити, і як, і куди бігти, тому що була я, були мої діти, була моя SVARGA, а на Сварзі були люди. І люди сьогодні і тоді несуть найбільшу цінність, бо це ті, хто Розділяє з тобою твою культуру, твою історію, і ти повинен розуміти, що ти для них, а вони для тебе. І коли йшов ковід, то людям треба було забезпечити таке елементарне, вдягати спортивний одяг, бути в хаті. Свята не було. А нема свята, нема вишивки, на жаль. У 21-му році був відкритий перший магазин SVARGA, тому що ковід показав, що не можна завжди надіятися на когось, адже ми були зосереджені на гуртові продажі. Ми створили першу колекцію, таку грандіознішу з вишивкою, і відкрили свій магазин, де почали показувати людям, що ми робимо. Адже перед тим було, ми просто себе асоціювали як виробники і свій товар розповсюджували по всій Україні, але як просто ті, що роблять. А сьогодні, спочатку, ну, перед війною, ми відкрили свій перший магазин і показували людям, що ми є. Ми створили інтернет-продажі і почали продавати самостійно. Ми вчимося і далі це робити, тому що і на сьогодні у нас є і онлайн, і офлайн, і є ще гуртові продажі. Але з кожним разом вони стають все менші і менші, адже ми зосереджені на тому, щоб нести свою цінність самостійно, щоб показувати, що це за вишиванка і звідки. З початком війни, коли почалося, для нас це знову був виклик, знову стрес. Можливо, інші компанії не були зосереджені на тому, але в нашому випадку ми знали, як згуртуватися. Я розуміла, що за мною стоять люди. І це моя сила. Люди – моя сила. В першу чергу я згуртувала виробництво, бо виробництво – це те, що дає можливість, і це найменш захищені люди, яким треба і підсилення, і підтримка. Ми волонтерили, ми робили те, що тільки могли, і десь пробували зібратися докупи, тому що те саме волонтерство, воно нас організовувало. До речі, ми створили плитоноску, бронежилет, ті перші, на базі нашого підприємства віддали, після того їх було зроблено поза 110 тисяч одиниць. Але на нашому підприємстві був продуманий прототип. Це для мене також дуже важливо. І далі що ми можемо робити? Ми можемо тільки голкою, це наша зброя. Всі казали, що, яка реклама, ми не будемо це робити, для кого воно потрібне? Дівчата, робіть, робіть, не питаюсь для кого, не питаюсь для чого, робіть. Я й сама не знала для чого. Але завжди казала, тому що я знаю єдине, коли ти зосереджений на роботі, ти маєш можливість сфункціонуватися і зробити. Тобі вдасться більше, ти сконцентровуєшся і ти знаходиш вихід. Бо робота, вона І допомагає в тому числі, щоб бути зосередженим. Знову ж, не знаємо, що робити, куди бігти, як. Давайте підтримувати. Давайте підтримувати одне одного. Ми створили вишиванки, вишивану Україну. Ще не знали, як вона називається. Перше, що було створено, це Луганська, Донецька вишиванка, Харківська вишиванка, Крим. Коли в Яворові вдарили, якщо я не помиляюсь, то був березень, ми в березні місяці створили яворівську вишиванку. Ми хотіли підтримати кожного. Ми подякували полякам, ми створили польську вишиванку, тому що вони нас підтримували. В травні місяці цього року буде 25 вишиванок з 25 областей. Зараз на сьогоднішній день заключені договори, контракти з різними компаніями, зі Спадком, з музеєм Гончара, музей Франка нам допомагає. Ми з людьми працюємо, які нам дають музейні експонати або таке щось старовинне, яке є. Але вже сьогодні буде в травні 25 одиниць зі всіх областей. В магазині, знаєте, коли заходить людина, вона ніколи не пройде повз свою вишиванку, вона завжди її доторкнеться. Це є та пам'ять роду. Це те є підсилення, щоб вони пам'ятали, звідки і хто. Жінка з Полтави обов'язково візьме полтавську вишивку. Таку, як такі стіжки. Вона називається «Жидівочка». Київщина, вона обов'язково доторкнеться до своєї вишиванки, тому що вона пам'ятає, тому що ці коди були зашифровані на тих самих подушках, на тих самих серветках, скатертинах. Воно не таке, але десь там на підсвідомості ти пам'ятаєш. Це дуже цінно і надзвичайно важливо, щоб ми пам'ятали, звідки і хто ми. Ми можемо це не носити, ми можемо це не мати, але ми повинні це знати.